Він не був медійним красунчиком. Його вважали занадто радикальним як вороги, так і друзі. Він був саме тим гвинтиком, без якого історія народу втрачає свою красу. Я особисто завжди ігнорую вождів, харизматичних чи бюрократичних, лідерів, представників квазіеліти. Найбільше мене цікавлять особистості, які своїм існуванням змінили хід історії моєї держави, поява яких не випадкова. Вони з'явилися як приклад, як Боже провидіння, як дарунок долі, і при цьому або залишалися непоміченими сучасниками, або несправедливо забутими нащадками. Однією з таких особистостей є Микола Іванович Міхновський. Тут я каюсь. Коли у твоїй голові крутиться маса ідей, ти щось зазвичай фундаментальне залишаєш на потім, а простіше розвиваєш. Так трапляється інколи, або за браком часу, а інколи через бажання сказати щось головне. Тому у порядку компенсації вашій увазі роздуми, які у мене виникли після, можливо, десятикратного разу перечитування брошури «Самостійна Україна». Я впевнений, що більшість моїх глядачів знають про її існування. Разом з тим, я також впевнений в тому, що не всі її читали, або ж вивчали через критичні погляди інших істориків чи підручників. Я ж пропоную сьогодні її ще раз прочитати з олівцем. Отже, «Самостійна Україна». Брошура, яка вперше видана у Львові в 1900 році у друкарні у Діловій. Сам текст брошури читається доволі легко для людини, яка знає історію. Для людини, у якої питань більше, ніж відповідей, текст буде доволі складний. Тому я вважаю, що брошура була адресована тодішній українській інтелігенції більше, ніж для широкого загалу. Особисто я поділяю текст на три частини. Перша частина – це чисто філософська, роздуми і питання, які ставить автор своїм читачам. Друга – це історико-правова. І третя – це політична. Виглядає як політична програма дій. У першій частині автор, характеризуючи національно-визвольний рух, задає, на мою думку, найголовніше питання. Чи визволення національне можливе для нас? Я це питання вважаю найголовнішим, тому що народ український після 1654 року, як пише Міхновський, перебуває в становищі зрабованої нації. З одного боку діями імперії, з іншого – через завмирання та знесилення нації, через мовчання, народження комплексу неповноцінності. І виходом з даної ситуації є формування індивідуальності. Саме формування індивідуальності.
національного зразка є головною метою. Держава повинна формувати індивідуальність, адже державна самостійність є головна ідея існування нації, а державна незалежність є національним ідеалом. Історико-правова частина сконцентрована на характеристиці Переяславської угоди 1654 року з точки зору міжнародного права. Саме ця друга частина в мене викликає суперечливі думки. З попереднього відео ви знаєте моє відношення до так званого політичного таланту Хмельницького. І Міхновський підтверджує мої думки. З того часу українська нація політично і культурно завмирає, старі форми життя зникають, республіканська свобода нівечиться, нація знесилюється, гине, але потім знов відроджується. Від себе додам, що більшість українців відмовились присягати на вірність Москві, і Хмельницький, не дивлячись на це, все-таки уклав угоду. Чому автор вважає Хмельницького державником, мені не зрозуміло. Та не будемо відходити від теми. Які висновки робить Микола Міхновський, характеризуючи Переяславський договір? По-перше, автор доводить, що Переяславський договір призвів до виникнення спілки держав, як рівний з рівним та вільний з вільним. По-друге, держава, створена Хмельницьким, є державою у повному розумінні з погляду міжнародного права. По-третє, українська держава зберегла повністю свою політичну систему, територію, військо та скарбницю. І по-четверте, Переяславський договір є виключно історичним актом, оскільки Московське царство переступило контракт і забрало в України право бути державою. І ось тут ми підходимо до третьої, заключної частини, політичної, яка виглядає як політична програма дій. Одна, єдина, неподільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі. Якщо ви пригадаєте, що я розпочав свій аналіз, це те, що брошура була адресована саме українській інтелігенції. Саме до української інтелігенції звертається у своїй третій частині Микола Іванович Міхновський. Українська інтелігенція – це суспільство в мініатюрі. Стремління суспільства – це стремління інтелігенції. Пориви суспільства – це пориви інтелігенції. А українська інтелігенція після 1654 року була задавлена, знівечена, кинута у безодню темряви, зрусифікована в 19 столітті. Над нами висить чорний стяг, а на ньому написано: «Смерть політична, смерть національна, смерть культурна для української нації». І дійсно, 19 століття, покоління білих горлиць, сповнене псевдопатріотизмом. І цілі покоління були виховані в дусі лояльності та безідейності. Українофільство є найбільш ганебним явищем української історії. Часи вишиваних сорочок, свити та горілки минули, і повинна постати третя українська інтелігенція, яка стане до боротьби кривавої та безпощадної.
Саме нова третя українська інтелігенція повинна очолити цю боротьбу. Господи, як це схоже, ганебно схоже, повторилося через 100 років. Нова інтелігенція повинна поєднати молоду і стару Україну, яка існувала до 17 століття. Ця боротьба повинна проводитись усіма засобами, як культурно, так і фізично. Тільки тоді постане одна єдина, неподільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі. Останній лозунг брошури «Україна для українців». Можете розцінювати його як хочете. Проте ця невеличка брошура стала політичною програмою революційної української партії. Це був грім серед ясного неба тодішньої української політичної, наукової, культурної та релігійної еліти. Вона намагалась розбудити її, спрямувати на служіння українському народу, українській нації, але так і не достукалась. В українському русі домінувала позитивістська орієнтація, що апелювала до врахування реальних обставин, фактів, а не чуттєвих побажань і устремлінь. І ось сьогодні ми багато знаємо про Михайла Грушевського, Володимира Винниченка, Михайла Драгоманова та Івана Франка. І досить мало знаємо про Івана Нечуя Левицького, Бориса Грінченка, Миколу Міхновського, Юрія Липу, Дмитра Донцова. Спочатку ми тікали від інтегрального націоналізму Донцова та Міхновського, потім намагалися відмежуватися від ОУН та УПА, відмежуватися від бандерівців. І тільки коли постало питання життя або смерть, ми згадали: батько наш Бандера. Але виріс Степан Бандера на ідеях саме Миколи Івановича Міхновського. Ось такий ось, можливо, не зовсім повний, але аналіз брошури «Самостійна Україна». Ось такі емоції, враження та погляди вона викликає у мене після, можливо, десятикратного перечитування. Дякую, що дослухали до кінця. Маю велику надію, що на руїнах зрусифікованої України буде побудована одна, єдина, неподільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі. Дякую за увагу.